Один Ахмед і 108 фірм, які заборгували державі приблизно 25,5 мільйонів гривень податкового боргу. Ми наткнулись на справжнє кладовище підприємств, спеціально створених для того, щоб не платити податків. Величезні податкові борги фірми нарощували буквально за рік після свого створення. І зрештою ці недовговічні підприємства уже готуються спочити з миром, щоб на їхньому місці народилися нові контори, які будуть невидимі для ока податкової та поліції, аж поки не роззують державу на мільйони.
Про подібні схеми ми пишемо постійно, адже саме зараз для них створені просто неймовірні тепличні умови. Як ми вже неодноразово повідомляли, Волинський господарський суд зараз усім складом в поті чола трудиться над банкротствами великих та малих підприємств, а також фізичних осіб з мільйонними боргами перед державою та банками. Але саме у цій історії поки що до банкрутства не дійшло. Частина фірм, тобто 50 зі 108, на сьогодні наростила податків перед державою на 25,5 мільйонів гривень. І гасити ці борги, ми так розуміємо, ніхто не збирається. Ось для прикладу фірма «Монтана». Вона заборгувала податків державі на 7 мільйонів 500 тисяч гривень. За реєстрами її діяльність не припинена. І хоча ця фірма юридично висить ще з 2013 року, податковий борг сформувався у 2018-2019 роках. Свідоцтво платника ПДВ анульовано у 2019 році. А от «Тріумф Люкс» боргує державі 8 мільйонів 700 тисяч гривень. Зареєстрована фірма у 2018 році, а в 2019 році їй вже анульовують свідоцтво платника ПДВ. Фірма «Універсистем» зареєстрована у 2018 році. Буквально за рік вона примудрилася створити податковий борг державі більше як на мільйон гривень. У 2019 році податкова анульовує цьому підприємству свідоцтво платника ПДВ. Далі йдуть фірми, які боргують податків по 500-200 тисяч гривень та більш дрібніші суми. Частина підприємств чисті. Схоже, що їх ще не встигли загнати в мінус, тому вони можуть пригодитися у майбутньому для подібної схеми. Зазначимо, що такі поки що не заплямовані оборудками підприємства згодом навіть можуть продати. Зрозуміло, що вони створені спеціально для відмивання коштів і несплати податків. Приділимо увагу трохи безпосередньо останньому власнику цієї бази підприємств. Бо ж Хул Ахмед Аббас взагалі дуже таємнича особа. Попри те, що став власником аж 100 українських підприємств, про нього не знайдеш відомостей. З такими цікавими неукраїнськими ініціалами та хвостом у реєстрах він не міг би лишитися непоміченим в українському бізнесі. Але знайти його дуже тяжко, бо ж телефони, які зазначені у реєстрах, або ж недійсні, або ж числяться за зовсім іншими людьми. Та й чи є цей Хул Ахмед Аббас в Україні? Може й нема, бо він громадянин Іраку. Але за кільканадцятим номером, який вказаний в реєстрі як контактний, нам таки вдалося Телефонуватися.
Де я потрапила?
Ні, в нас нема ні Хула, ні Агата, ні Ахмеда. Слава Богу.
А ви взагалі, <laughs> ну, ви підприємець чи ви фізична особа?
Я директор фірми. Я не підприємець, фізична особа.
А яка це фірма? Бо ми тут ваші контактні дані знайшли біля фірми Д на плюс.
Це колись була дуже давно і дуже давно вона продана вже, ця фірма.
Ага. А як вона тепер називається?
А я не знаю.
Ну, а ви директор якої фірми?
Я директор другої фірми, іншої зовсім.
А якої? Можете підказати, щоб я розібралась?
Ой, не підскажу, бо я не пам'ятаю названня, чесно говоря вам.
І таке буває. Людина не пам'ятає, як називається її фірма. Та й навіщо, в принципі, пам'ятати, якщо подібні фірми реєструють для конкретних цілей, а саме для того, щоб, як прийнято говорити, мити гроші. Вже після того, як вони виконають свої функції, то спочинуть на кладовищі фіктивних підприємств якогось Ахмета з Іраку. Як варіант, Ахмед взагалі може не існувати, або ж він може бути цілком реальною людиною, жити собі в Іраці і навіть не підозрювати, що винен в Україні 25 мільйонів гривень податкового боргу. В будь-якому випадку кінці знайти тяжко. По ідеї, якщо такий громадянин дійсно існує, тоді наші правоохоронні органи мали подати його в розшук. Якщо ж він на батьківщині, звернутися до представників правоохоронних органів Іраку з приводу незаконної діяльності їхнього громадянина на території України. Хоча, як же ж наші правоохоронці притягнуть до відповідальності якогось невідомого Ахмед Аббаса, якщо до відповідальності не притягують цілком реальних громадян, які теж роблять подібні речі?
Я директор другої фірми, іншої зовсім.
А якої? Можете підказати, щоб я розібралась?
Ой, не підскажу, бо я не пам'ятаю названня, чесно говоря вам.
Ось так буває, борги є, а відповідальних немає. Навіть маленька фірма, як виявляється, може у військовій Україні безкарно та непомітно вкрасти до 10 мільйонів гривень лише за один рік. Хоча насправді потрібно розслідувати, хто ж причетний до цього цвинтарю несплачених податків з самого початку, з перших засновників. Зрештою, у наступних матеріалах ми розповімо вам, яким чином Ахмед Аббас пов'язаний з нашим містом, і спробуємо розібратися, хто ж формує цвинтар фіктивних підприємств, які пограбували державу на мільйони і вже банкрутуються або ж готуються оголосити себе банкрутом.